Привіт, друзі! Це Creative Room. Знаєте, от ми, журналісти, завжди в пошуку чогось цікавого для вас. Шукати гостей справа зовсім непроста, але це того варте. І звичайно, що паличкою-виручалочкою для нас слугують наші соціальні мережі. Гуляла я Ютубом і натрапила на досить таку неординарну особистість, яка веде аж свій власний відеоблог і виставляє туди ну просто надзвичайно цікаві роботи. Гайда оцінювати разом.
Відносно нещодавно я замовила собі з інтернету старшу сестру. І сьогодні ми будемо робити такий собі анбоксинг і розглядати її вигляд, функції і так далі. Це зручний гаджет, який допоможе вам у всьому. Він може мати декілька виглядів. У комплект входять дві руки, дві ноги. Я дуже задоволена, що придбала старшу сестру, тому що вона виконує безліч функцій. Ну, по-перше, вона варить їсти. По-друге, вона прибирає. По-третє, вона допомагає в навчанні.
Алло?
Алло? Іра, у мене зараз контрольна.
Що ти кажеш?
Кажу, контрольна в мене.
Поняла.
По-четверте, ви можете використовувати її одяг. Іра, можна я вділа твою кофту? По-п'яте, ви можете використовувати не тільки одяг, а ще й ідеї. Ну, наприклад, ви хочете зробити класну смішну фотосесію, а ідеї вашої нової старшої сестри цікавіші, ніж у вас. Без проблем, фоткайтесь, як вона. Проте є певні але. Перше, це не можна замовляти старшу сестру без дозволу батьків. По-друге, з часом вона ламається, вона починає не виконувати свої функції, вона починає суперечити, вона починає мати власну думку. Це дуже погано для таких виробів. І це стається саме тому, що це китайська річ. Іра, що ти робиш? А якщо чесно, мати старшу сестру — це дуже класно, тому що, ну, по-перше, вона дійсно виконує всі ті функції, що я назвала. По-друге, ці всі наплатки, вони можуть і зникати, якщо ви почнете робити щось типу «Ай!»
Іра! А ще в нас є дуже класні теми, які розуміють тільки сестри. Наприклад, я можу така ще сидіти або лягати спати і така: «Іра, яка пісня грає в тебе в голові?» І вона починає наспівати ту пісню, яка грає і в мене в голові. А ще в нас є фірмові сестринські жарти. Коли до мене Іра вперше приїхала в гості, тому що з Китаю, і ми виходили з під'їзду і хотіли кудись йти гуляти, вона випадково пішла не в сторону вихідних дверей з під'їзду, а в сторону дверей, які вели в чужу квартиру. І я почала жартувати, типу: «Іра, це не Тардіс, воно тебе не перенесе куди». Також, коли ми хочемо, щоб мама нас не розуміла, ми починаємо говорити англійською. І тоді мама посилає нас українською. І взагалі, якщо ви маєте рідних брата чи сестру, ви мене зрозумієте, а якщо не маєте, то все одно ви мене зрозумієте, тому що у вас є кращі друзі. Або нема.
Ну що, сподобалось? Особисто я просто фанатію від цієї дівчинки і так хочу вже з нею познайомитись. І знаєте, вона вже прямо тут. Привіт, Богдана!
Привіт, Валерій!
<laughs> Як ся маєш, як доїхала?
У мене все чудово, доїхала теж так.
Знаю, що ти не з Ужгорода і навіть не з Ужгородського району. Розкажи трішки про себе.
Ну, народилася я взагалі на Закарпатті, у селищі міського типу Воловець, але так вийшло, що мені прийшлося переїхати до Києва. І саме звідти я до вас сюди і приїхала.
Розкажи про свою мотивацію, чому ж ти все-таки направилася до Києва: у пошуку нових можливостей чи тому, що язик аж до Києва доведе?
І те, і інше. Я перебралася минулого року, мені з цим допомогла мама, тому що вона вирішила, що один рік я маю пожити там перед тим, як поступати. І якраз цього року я вже закінчила школу.
Чим ти зараз займаєшся і що тебе захоплює?
Ну, зараз я знімаю відео для Ютубу і практично весь час віддаю цьому, окрім того, що планую поступати до університету, і це забирає також багато часу.
Коли в тебе така ідея виникла створити свій відеоблог, можливо, у тебе був такий мотиватор, наставник, завдяки якому тобі хотілося створити власний стартап?
Ну, насправді все почалося дуже давно, коли ми в дитинстві з сестрами робили якісь шоу для своїх батьків, і це потім переростало в більш професійне заняття, коли вже батьки нам купували камери, і я починала знімати і виставляти це в інтернет. Але дуже мене надихнули слова мами, коли вона розповідала, як хотіла поступити на актрису, і в неї тоді не дозволили батьки. І частково я хочу втілити її мрію цим.
Як же до твого вибору, окрім мами, бо мама так наставник, ставляться рідні, ставиться тато? Можливо, він каже, що ти там станеш економістом, юристом, Богдана, давай перспективну професію в своєму житті.
Ну, насправді, спочатку вони хотіли, аби я була адвокатом, тому що язик в мене підвішений добре. Але коли вони зрозуміли, що адвоката з мене не вийде, вони дозволили мені бути тим, ким я хочу бути, і, звичайно, підтримують. Навіть деколи у відео можна почути їх голос чи побачити там частину тіла.
Яка головна твоя ідея у твоїх відеоматеріалах? Що ти хочеш показати своїй аудиторії?
Ну, насправді в нас дуже нудний, я би так сказала, світ, тому я хочу дати дітям намір або подумати про щось, або помріяти, і вигадую якісь цікаві історії, які в реальному житті неможливі.
Отож, цільова аудиторія — це діти.
Ну, здебільшого діти там до 15 років, хоча буває дивляться і старші, і дивляться навіть люди дорослі, тому що їм цікаво, хто такий в Україні знімає відеоблог.
<laughs> Розкажи трішки саме про своїх глядачів, чи пишуть вони твої коментарі, адже, як то кажуть, коли людина щось створює, вона завжди хоче зворотнього зв'язку.
Звичайно, вони пишуть коментарі, вони мене деколи і зустрічали на вулицях, казали, що їм класно і приємно.
Просили автограф?
І автографи просили, але це зовсім малі діти бігали. І пишуть листи звичайною поштою, і це дуже приємно.
Тоді скажи, які ж все-таки твої відео, про що вони?
А здебільшого я роблю такі скетч-шоу. Це якби я граю якихось персонажів і розігрую якісь сценки. Так собі актор у всіх сценках і тільки я здебільшого. Але бувають і якісь серйозні відео, де я пишу свої вірші, наприклад, або розповідаю про своє життя.
Що це за вірші? А що, окрім відеоблогерства, є твоїм хобі?
Колись я займалася малюванням, закінчила школу мистецтв. Також я пишу вірші і частково я їх втілюю і на відео, тому що це поєднується. Окрім того, я займалася гандболом, а зараз тільки відео залишилось зі мною.
Молодчинка, що пробуєш себе у всьому, сподіваюся, що в тебе десь та й вийде і щось дійсно круте. А розкажи, будь ласка, про свою команду, адже хтось же мусить монтувати, знімати, і хто взагалі є режисером твоїх відео?
Сам собі режисер, так би сказати. Все починається від того, що я пишу сценарій, потім я знімаю, деколи сама, деколи мені допомагають і рідні чи друзі, а потім сідаю за монтаж.
Як ти гадаєш, яку користь приносять твої відеоматеріали для глядачів?
Ну, я деколи в відео розповідаю, як не соромитися бути самим собою і любити себе. І думаю, це можливо комусь це й допоможе. І глядачі частенько пишуть: "Дякую тобі за твої відео, вони реально надихають".
Давай поділися своїми думками, яке ж відео є найфаворитніше в твоєму арсеналі, в твоїй колекції. Розкажи трішки про нього.
Ну, здебільшого, коли я дуже стараюся і вкладаю багато сил, це не оцінюється глядачами, але коли йде реально від душі, вони це помічають. І так був вірш один про школу, де я розповідала, що якби не тиснула на мене вся школа, мені було вчитись набагато легше. І це, звичайно, дуже зацінили, і переглядів там набігло набагато більше, ніж в інших відео, і, звичайно, підтримували лайками, коментарями і так далі.
Зрозуміло. Давайте, дорогі телеглядачі, не будемо голослівними, і ви зможете самі переглянути такі чудові відео нашої героїні.
Привіт, мене звати Дана, і сьогодні я розкажу вам про свою подорож в Хорватію. З мого містечка ми виїхали в 5:37. Ми вирішили їхати через столицю Угорщини Будапешт. Я б назвала його містом контрастів, бо коли з одного боку старі вишукані будівлі, а з іншого новітні споруди з великими вікнами. І на вечір цього ж дня ми вже приїхали в дивовижний край. Ну, місто називалось Край. І так почався мій відпочинок в Хорватії. Почнемо з дороги до моря. Прямо біля мого будиночку росли пальми, і це мені дуже подобалось. Дорога була ну дуже захоплююча. Ну, почнемо з того, що кругом були дивовижні краєвиди. Ще по дорозі Данка знайшла гойдалку, і мене до неї аж примагнітило. Також у Хорватії ну дуже багато ящірок і велике алоє. Ну, коли ми прийшли на пляж, Данка хотіла виглядати круто, як всі дівчата. І я очікувала, що буду виглядати якось так.
She's my cherry pie. Cool drink of water, such a sweet surprise. Tastes so good, make a grown man cry. Sweet cherry pie, yeah.
Але реальність пожартувала наді мною.
You're stuck in a bottle and you can't get out.
Ще нам пощастило тим, що пляж був маленький, тому там було дуже мало людей. Навпроти ж пляжу був невеличкий острів, тому цей пляж не нагадував ні один, на якому я була. А вода там просто заворожуюча, як в лагуні. Вона дарувала якесь незвичне відчуття задоволення. Ну і перший день відпочинку я потратила на море. Я насолоджувалась ним. Наче було і видно дно, але глибина була велика. А ще на камнях попри берега були морські їжачки. Також я помітила, що в Хорватії ну дуже багато крабів. Наприклад, ось це Лукас, бо він маленький. Ось це зліва стоїть Жозе, і до нього підходить Маріо. Ну, як завжди, Жозе виграє. Наступного дня зранку ми вирушили знову на пляж, де я трошки обслідувала скали. Під час обіду я зазвичай читала, і біля мене сиділа Чупі. Це собачка дідуся, який здавав нам будиночок.
А над тим місцем, де я читала, росли ківі і попри нього трошки винограду. Нам сказали, що ківі буде готове аж в грудні. Можливо, поїду. Наступний день почався з дощу. Всі, звичайно, пішли на море, але не Данка. Я ж знайшла собі роботу. Я читала, писала, я займалася акробатикою. Помедитуємо. Ну і, звичайно, Данка співала гімн під грім.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Наступний день був потрачений на скорення вершин. Так, Данка лізла на скали. В той же день я вечором знайшла Wi-Fi, а там був і теніс, який Данка виграла. І взагалі там було дуже класно. Там росли лимони, апельсини і кругом були дивовижні краєвиди. І залишок цього відпочинку я потрапила на море. Так і закінчилась моя подорож в Хорватію, і останнього дня я вже прощалася зі всім. Прощавай, море, прощавай, Чупі, прощавайте, пальмочки, і прощавай, милий будиночок. Але привіт, чарівна Україно!
Ось так, дорогі друзі, можна розважити себе та своїх знайомих в інтернеті, не витрачаючи даремно час. А я вам нагадую, що у нас у гостях чарівна дівчинка, стартапниця, уже майбутня студентка і відеоблогерша, так, Богдана? Отож скажи, 12 балів тобі, знаєш, такі по шкільній програмі. А тепер розповідай поетапно, як створити свій відеоблог.
Ну, аби створити свій відеоблог, звичайно, потрібно мати ідеї. Якщо ти маєш ті ідеї, то реєструйся на YouTube і починай там щось викладати. Пиши сценарії, знімай, проси там допомоги в знайомих чи друзів. Це не так важко, як здається. І потім вчись елементарному монтажу, це також не так важко.
Отож, все-таки справа полягає в твоєму ентузіазмі та бажанні. Де ж ти їх черпаєш?
Не знаю, у мене ідеї і натхнення приходить від якихось звичайних і буденних речей, ситуацій, від фільмів, музики і людей.
Кажеш, що створити свій відеоблог зовсім не важко. Але як стати популярним і набрати, можливо, не найбільшу, але досить таку достатню кількість лайків? Як бути конкурентноспроможною на ринку в Ютубі?
На україномовному Ютубі це ще не так розвинуто, як в інших державах, але і тут важко пробитися, тому що, по-перше, українські глядачі не звикли дивитися українською, і це найважче. Але якщо ти робиш гідний і якісний контент, ти можеш просунутися і зацікавити когось. Головне — мати свої ідеї.
Чи є в тебе якась мрія за допомогою відеоблогів, яку б ти хотіла досягти в своєму житті?
Я б хотіла, звичайно, стати режисером і знімати фільми, адже це дуже зв'язано. І, може, втілити свою книгу в реальність.
Про що б були твоя книга та фільми?
Ну, моя книга жанру антиутопія про те, як дівчина не підкоряється системі і владі. Не буду детальніше говорити, тому що це буде спойлер. І книга буде стосовно цього, адже зараз це я бачу актуально на екранах.
Що б ти хотіла порекомендувати таким юним мандрівникам у Ютубі, які б хотіли також створити свій канал? З чого варто починати?
Починати варто з того, аби записувати всі свої ідеї, адже вони можуть загубитися і вони можуть їх забути. А потім починати їх по одному втілювати, залишатися собою і продвигати український контент.
Як реагують твої друзі на твоє таке захоплення? Чи маєш ти час для своїх друзів? Адже ти захоплена своїми глядачами і не знаю, можливо, в тебе нема вільного часу.
А вільний час завжди знайдеться, якщо правильно розділити, коли знімати, а коли буде з друзями. І здебільшого я знімаю з тими ж друзями, тому вони мені допомагають, і я проводжу з ними цей час.
Відчайдухою з ноткою ентузіазму я тебе вже можу назвати прямо зараз. А цікаво, ким тебе бачать батьки? Ну, крім того, що колись бачила юристом.
А зараз вони мене, напевно, бачать режисером, ну або хоча б артисткою, тому що в нашій квартирі постійно якісь етюди та й ставляться.
У вас така творча сім'я?
Ну, це я їх розвлікаю.
Розкажи тоді про героїв у своїх відеороликах, чи це твої друзі, чи це просто випадкові пересічні люди, яких ти просиш: давайте допоможіть мені.
Здебільшого це мої друзі, але коли мені не вистачає персонажів для відео, я прошу, там не можете допомогти там знятися, тут пару реплік.
<laughs> Чи були в тебе такі випадки, коли такий застій натхнення, і ти не знала просто, що робити? Здавалося, щось хочеш зробити, а не вдається. Де ти черпаєш сили? Чи було в тебе таке, а все, більше не хочу?
А звичайно, що було, коли було ні настрою, ні ідей для відео, і приблизно місяць не хотілося нічого знімати, але все ж таки ті друзі мене і підтримували. Вони писали: «Давай, знімай, люди ж чекають на тебе».
Дуже цікава розмова. От підкажи мені, от мені просто після своєї журналістики, про що б зняти свій відеоблог? Як ти гадаєш?
В Ютубі зараз дуже популярно приводити на свій канал якихось гостів і розповідати з ними про них і про себе, і про ваше життя. Тому ти, як зараз зі мною говориш, можеш знімати свій відеоблог.
Серйозно, так за кадром.
Так.
Спасибі тобі за таку круту розмову, спасибі тобі за ідеї. Я бажаю тобі тільки удачі, натхнення, і знаєш, в тебе все вдасться. Адже ти молода, наповнена ентузіазмом, і все в тебе буде круто.
Дякую.
А ви, дорогі друзі, також не зволікайте. Займайтеся своїм хобі тільки з нами і починайте свою справу просто сьогодні. Отож, до зустрічі!